Доброго дня, шановне панство. Сьогодні в деякому шоці перебуваю від цін на ринку. Починали під час війни, коли почалася війна, точніше, купувати сало по 140 гривень, потім 160, потім 180, сьогодні вже перевершило всі можливі рамки здорового глузду, хочу так сказати. Сало 220 гривень за кілограм. Це не столичний район, це звичайний район Поліської місцевості Житомирської області, де сало, ну, вирощується, вірніше, свині вирощуються, ну, багато підсобних господарств вирощують саме свиней. Чому така ціна? З чим зв'язана? Ну, нам сказали, з доларом. Ось тільки мені цікаво, чи доларами свиней годують. Можливо, хтось скаже, а що ви хотіли? Тримайте і будете мати. Ну, по такій психології то тримати повинні тоді і на балконі люди цих свиней. Ми живемо в сільській місцевості. Вже давно ми не тримаємо свиней, у нас є кури, індики, качки. А от свиня, ми не їмо свинячого м'яса. А з початком війни діти переїхали до нас, і тому ми почали купувати сало. Тому що діти сало їдять, ну і ми біля них теж почали їсти потрошку. Раніше ми тримали свиней і по 6, і по 5. Чому перестали тримати? По-перше, хвороби нам не дозволяють їсти саме свиняче м'ясо. По-друге, нема кому його реалізувати. На ринки нас не пускають. Вірніше, ми не можемо на ринках продати, там всі свої стоять. Купують у нас за безцінь, от дійсно за безцінь. І я вірю, що саме люди, які вирощують це сало м'ясо, вони мають із цього, ну, копійки. І саме тому село перестало тримати, масово перестало тримати і свиней, і худобу, тобто корів. Бо їх просто немає де реалізувати свою продукцію. Його беруть за безцінь. Чому такі ціни, я вам не скажу. Хто на їх наживається, я не скажу. У перші дні війни, от зразу, було дуже тяжко із бензином, соляркою, ну, одним словом, з пальним. Зараз в нас вже все це є. І бензин, і солярка, і газ є, ну, не скажу, що по страшних цінах. Ну, До 50 гривень, а газ взагалі дешевшає весь час. Зараз, ну, ось на останній час був 22 гривні. На пальне знижуються ціни, з'являється він, а ось на продукцію стає, ну, захмарні ціни стають. Що я буду робити з цього сала? Свіжого, ну, ми практично не їмо, ми любимо засолене сало. Вірніше, їмо засолене. Тому ось таке сальце, сальце гарне, нічого не можу сказати. Ось бачите, гарнюсіньке сальце. Зараз я буду його різати на кусочки. Зараз я поріжу, а потім буду засолювати це все. Сало я порізала ось на такі кусочки. Це швидке соління сала і досить непоганий виходить рецепт. У нас всі, ми завжди так робимо, і в нас всі в сім'ї люблять. Все, ось я порізала сало. Бачите, сальце гарненьке. Хочу сказати, що за ось стільки і ось кусочок сала. Оце ми віддали 540 гривень. Ось оці. Далі я беру перець. Перець звичайний чорний молотий. Мабуть, закінчується. Ось я так от молотий. Саме не горошок, а молотий перець краще брати. Ну, ось молотий. Далі беру лавровий лист. Декілька штучок. Ось так я розтираю його. І щедро солю. Не бійтеся солить, якщо будете робити так, це швидке. Завтра вже його можна їсти, воно вже буде солоне сало. Все, і ось так я перемішую. Все. І сало готове. Можна ще чуть соль, так от поверху, і все. Ось на цьому простіше простого, все, що може бути. Все. Сало готове до споживання. І це буде солоне сало. Ну, звичайно, таке, як колись, ото, пам'ятаєте, в дідів, як раніше в ящику стояло в селі сало. Ну, то була справжня смакота.
Зараз так уже не роблять, ну, принаймні ми не робимо точно. Можливо, що в селах таке роблять, але ми точно не робимо. Потім у нас вже було в банки, 3-літрові банки ми солили сало, теж було смачне, ну, це коли тримали кабанів великих. А зараз ось так ми робимо солоне сало для себе. Цей кусок ми покладемо у морозилку, заморозимо. Ось в такому вигляді ми його і покладемо. Потім закінчиться це, і так само розморозимо і так само засолимо і це сало. Зараз пішли помідори, самі розумієте. А найбільша смакота для нас, селян, українців, справжніх козаків і козачок, це, <laughs> звичайно, солоне сало, ну, будь-яке, не обов'язково солоне, це сало з помідором, з огірочком смачне, з часничком. А ось коли з'являються помідори, ну, то це основна їда сільської місцевості. Ну, багатьох, я не кажу всіх, але я кажу багатьох. Ось у нас, принаймні, це йде на ура. Потім смачно дуже сальце із червоним борщиком. Це теж смакота, наш український делікатес. Ну і дерунчики. Ось пожарить сальце з цибулькою і дерунчики, наші поліські деруни. Це теж, а потім ще сметанки додати. Ну, це вже кому як. А зараз ось так. Нашвидкоруч, коли не вистачає часу, ось нашвидкоруч заглянув у холодильник, а там не тільки якась ковбаска лежить, а і наша така смачна українська їда. Тому що, як відомо, ми, українці, це поціновувачі саме сала. Ну, така асоціація у всьому світі, що українець – це сало. Ну і слава Богу, тому що ми трудолюбиві люди, виростить сало не так просто. Це рік, а то інколи і більше потрібно тримати ось те нещасне поросятко, щоб його потім приколоть і ось мати таку смакоту. Тому всім смачного і все буде Україна! Із салом, м'ясом, молоком, картоплею і іншими овочами, фруктами, і сподіваємося, що скоро і кавунами.